Жінка впливає на чоловіка через, перш за все, свою енергію сексуальну. Потім в нас стаються якби оці інші категоризації, коли ми один одного обираємо за іншими принципами. Тоді ми партнеримося, тоді ми цінності свої там співпадають чи не співпадають, перевіряємо. Тоді ми знаходимо інші шляхи і формати і обираємо. Але перше, що чоловіка і жінку взагалі зводить, це хімія. Все.
100%.
І коли її немає або вона заборонена, ну це як, я не знаю, на уроки з хімії заборонити робити хімічну реакцію, а як тоді дітям пояснити, що там відбувається з лакмусовим папірцем? Ні, ти не можеш це робити. Тому тут треба йти за природою. Якщо тобі дуже подобається хлопець, я вважаю, що це найкращий спосіб якраз перевірити, чи він Ну, взагалі, підходить, чи у вас там далі щось буде, чи не буде.
Меч тобі чи не меч? Підходить чи не підходить? Не підходить.
Бо в мене були такі моменти, що отак от було на першому побаченні, я потім розуміла, що ні, ну, далі навіть нема сенсу говорити про книжки.